Партнерство та економічне співробітництво – такий лейтмотив дводенного візиту до Івано-Франківська делегації Словацької Республіки. На бізнес-форумі представники сусідньої держави знайомили із власними розробками в будівельній галузі, торгівлі і наданні послуг. Місцевим підприємцям запропоновано в рамках взаємовигідної співпраці низку комерційних проєктів та інвестиційних пропозицій. Словацькі підприємці зацікавлені в розвиткові економічних відносин з партнерами обласного центру Прикарпаття.
Для нас Івано-Франківськ таке місто приємне, де завжди зустрічаємо такий теплий просто прийом і, і інтерес співпрацювати. Цього разу ми з собою привезли дванадцять словацьких підприємств, кількість підприємств кількості шістнадцять людей.
В Івано-Франківській мерії кажуть, наразі в місті успішно функціонують шість українсько-словацьких підприємств. Утім, є потреба в пожвавленні економічного партнерства із сусідами як основи поширення зовнішніх інтересів Івано-Франківська у Європі.
Якщо з іншими регіонами як Європи, так і Азії, так і інших країн у нас є досить активна і плідна співпраця, і товарооборот, експортний, імпортний говорить сам за себе, то Словацькою Республікою поки що на сьогоднішній день він є недостатній. Тобто, якщо брати по загальних показниках, то імпорт товарів складає за дев'ять місяців, за статистичними даними цього року, десь порядка вісім з половиною мільйонів доларів. Експорт товарів, на жаль, навіть не досягає мільйона доларів.
Підсумком бізнес-форуму івано-франківських та словацьких ділових кіл буде підписання партнерської угоди з одним із міст Словаччини. Угода стосуватиметься співпраці в багатьох сферах економіки. Михайло Березень, Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.